Дай Боже щастя і здоров'я вам і нам. Я сьогодні був дуже здивований, коли дізнався, що, виявляється, не всі знають, як можна дуже легко і просто перейти з євросервера 3 на євро 1 чи 2 по бажанню. А хто і знає, як це зробити, то робить якось це правою рукою, чеше лівою вухо і навпаки. Дуже складно. Насправді все дуже просто, і я вам зараз це покажу. Доведеться створити новий аккаунт на євросервері, який вільно буде заходити на Євро 1 і Євро 2, але не зможе зайти в свою чергу на Євро 3 чи Євро 4. Я його вже зробив і користуюсь давно вже, з місяць, напевно. Значить, я думаю, це не важко і показувати не треба, як зробити новий аккаунт. Всі це знають. Значить, робите новий аккаунт. Потім ви хочете зайти з свого старого аккаунту, якому грали ще на ru-сервері, який перенесли на євросервер і який зараз допускають тільки на Євро 3 чи Євро 4. Так? Значить, заходите спочатку на новостворений аккаунт, який ви створили на євро. В даному випадку це в мене на Євро 2 я зайшов, там завжди більше людей, до речі. Шукаєте себе в друзях, знайшли, чи в клані, і самі з собою сформовуєте взвод. Запросили себе в взвод. Що робите далі? Далі. Ви не виходите з гри, а від'єднуєтесь від сервера. Бачите, на Євро 2. Від'єдналися. Так. Наступний етап. Від'єдналися. Треба змінити аккаунт. Міняєте аккаунт. Пишете свою пошту. І вводите пароль. І натискаєте «Увійти». Бачите, з'являється червоне коло, що нібито ми не повинні туди зайти. Насправді вже йде синхронізація обладнання та спорядження, і ми легенько заходимо на Євро 2 сервер. Все, приїхали. Ми знаходимося на Євро 2. Користуйтеся, будь ласка. Можете поставити лайк. Лайк і показати своїм друзям. Всім щасливо!